Я там виставила оцінки, якщо я про когось, ну, не повинна була забути, подивіться, будь ласка, в журналі.
Добре.
Добре, ну потім, так? Скажіть, будь ласка, чи були запитання по Д З?
Ні, не було.
Ні?
Не було.
Так, дивіться, ми вчора записали з вами а, таке правило. Щоб знайти дріб від числа, треба дріб помножити на число. А сьогодні давайте згадаємо ось таку реч. І так, запишіть, будь ласка, а, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас двадцять друге березня. Класна робота.
Доброго ранку.
Доброго ранку, класна робота. Тема уроку в нас а, та ж сама. Давайте просто напишемо ділення десяткових дробів. Різні задачі, ділення Д Д. Але ми запишемо ще одне правило. На минулому уроці ми з'ясували, як знайти дріб від числа. Треба дріб помножити на число, десятковий дріб від числа. А тепер давайте з'ясуємо, як знайти число за даним значенням його дробу. І так, запишіть, будь ласка, таке правило. Правило, щоб знайти дріб. Щоб знайти, невірно я сказала, число, не чи- не дріб, а число.
А, число, так?
Число, число, вибачте. За даним значенням його дробу, за даним значенням його дробу, ну, в даному випадку ми маємо справу лише з десятковими дробами. Зі звичайними ми не вміємо ще ділити і множити. Значенням його дробу треба число поділити на дріб. Треба число поділити на дріб. Тобто це другий тип задач. Вам відомо, відома якась частинка цілого, так? Ну, наприклад, число А – це частинка, а там нуль цілих, там б десятих – це а, дріб, а вам треба знайти ціле, так? Тобто, щоб знайти ціле число за даним значенням його дробу, що треба зробити? Число поділити на цей дріб. А якщо е, це перший тип задач, то число помножити на цей дріб.
А, Надім була задана задача першого типу про а, дев'ятсот дев'яносто п'ять, як там треба було розв'язати? триста двадцять помножити на нуль цілих нуль один, це буде три цілих дві десятих кілограма. Так? Домашня задача була така. А, так, а давайте тепер подивимось наступні задачі. Ось там Платон в черзі стоїть, так? А,
Тисячний номер.
так, тисячний номер, але перш ніж Платон, хтось інший розв'яже.
Тисячний номер.
Я пам'ятаю, Платон, про а, твої запроси. А, давайте подивимось на номер дев'ятсот дев'яносто восьмий. Хто хотів би розв'язати? Так, а ну-ка ще раз скажіть. Так, Юра Прийменко, давайте Юру послухаємо. Юра, читай умову.
Добре. Турист пройшов два і сім кілометрів, що становить нуль одна туристського маршруту. Яка довжина усього маршруту?
Тобто, дивіться, це задача на дроби, але тут в нас не звичайні дроби, а десяткові, так? А як ми визначаємо, що це задача другого типу? Всього нам невідомо, так? Весь маршрут ми не знаємо, скільки кілометрів. Це є основне питання. А пройшов він, пройшов дві цілих сім десятих кілометра. І пам'ятаєте, ми казали, що фразу «що становить» можна замінити союзом «це». Це нуль цілих одна десята від туристичного маршруту. Тобто, бачите, це саме той тип задач, про який ми кажемо. І треба знайти весь маршрут, тобто треба знайти ціле. Якби це була, а, не, д- як, я- якби це був звичайний дріб, ми б що зробили? Число поділили на чисельник і помножили на знаменник. А так як тут ми маємо справу з десятковим дробом, то це задача в одну дію. От за цим правилом, Юра, що треба зробити? Треба число.
два і сім кілометрів поділити на нуль один.
Так, тепер давай згадаємо, Юра, як ми ділимо на нуль один, нуль нуль один. Що ми робимо? Ми рухаємо кому.
Кому назад.
На, ну, назад, я не знаю, де назад, в праву сторону. Це, мабуть, вперед все ж таки, так? А дивіться, якщо ви плутаєте з діленням, то дуже просто. Як поділити на десятковий дріб? Ви повинні звести ситуацію до ділення на натуральне число. Тому ви кому повинні рухати в праву сторону на стільки знаків, скільки їх в дільнику. Те ж саме, що двадцять сім поділити на один. двадцять сім поділити на один – це двадцять сім. Тобто кома навпаки рухається в праву сторону. Тому двадцять сім кілометрів – це довжина всього маршруту. Ось такий великий маршрут. І відповідь буде,
Зараз почекайте.
чекаю, відповідь двадцять сім кілометрів. Так, добре. А, Юра а, використовує свої зірочки?
Дві, так?
Так, так.
Так, сьогодні у нас двадцять яке? Друге. двадцять друге, нуль третє, двадцять третє.
А можна в кінці уроку я ще один спосіб покажу на множення?
Юля прямо хоче всі зірочки зібрати в світі, так.
Да.
Ну, добре.
Мене їх мало.
Добре. Так, тепер Платона слухаємо. Діти загадали бажання номер тисячний.
Ювілей! Уху!
Так, давайте загадуйте бажання, пишіть його охайно, бо не збудеться. Так, а ми слухаємо Платона.
Все, загадав.
І так,
А,
Загадав.
добре.
стойте, стойте, дайте я загадаю.
А тепер треба його піджечь і в шампанське положити.
Не треба писати. Та ні, можна просто розв'язати вірну задачу.
І
Тому, Платон, на тебе така відповідальність лягає. І так, читай номер тисяча.
Да.
Е, так, е, у парку ростуть сорок вісім ялинок, що становить нуль шостих усіх дерев.
нуль цілих шість десятих.
Скільки дерев?
Це не нуль шість.
Е, да, ну, нуль, нуль цілих шість десятих усіх дерев. Скільки дерев росте у парку? Парку. Так. Е, е,
Як би ти розв'язував?
е, ну, я написав би всього. Е, не, ві- всього е,
Так, вірно, невідомо, да? Тобто всього дерев нам невідомо. Це і треба знайти, скільки всього дерев в парку, знак питання дерев. А хто в нас там ялинки, так? Ялинки.
е,
Ялинок – це частина дерев. Двокрапка, скільки там? сорок вісім, так?
сорок вісім е, це
Дерев, тире це нуль цілих шість десятих від всього.
е, п'ятих, е, так.
І стрілочкою до всього. І треба знайти, скільки всього. Як і в попередній задачі, це задача якого типу? Другого, так? Тобто, щоб знайти ціле, що ми повинні зробити?
Ну, так. сорок вісім помножити на, на, щ- на нуль цілих шість десятих.
А ну-ка подивись правило, ми тільки що записали. Помножити, якби це був перший тип. А в другому типі ми навпаки.
Ага, так. Це поділити.
А, Платон, ти тільки що бажання чуть не загубив.
Поділити.
Поділити, так? Так, тепер переносимо кому. На скільки знаків куди переносимо?
Бульба моє.
На один.
Куди?
Е,
В праву сторону, так? Бо ми повинні, коли ми ділимо на десятковий дріб, ми повинні звести до ситуації ділення на натуральне число.
праву сторону, да.
Тому коми переносяться на стільки знаків, скільки їх в дільнику. Що ми отримаємо?
сорок вісім цілих.
Ні, у тебе ж було, ти ж повинен перенести кому.
Я это
Тут треба що дописати?
нуль.
нуль. Тобто що буде? Не сорок вісім, а скільки?
чотириста вісім.
Ні, чотириста вісімдесят. Чому ж ти всередину нуль вставив?
Э, т- т- Да, да, я случ... я правильно, я случайно не то число сказала просто.
Так, і скільки це буде?
Давай, не порть мені желание.
восемь.
Подумай!
восемь. восемьдесят, это восемь.
вісімдесят. Це всього. Так, і відповідь вісімдесят дерев. Так, Платон, щоб я поставила гарну оцінку, мені треба ще, щоб ти доказ-, дов-, довів мені, що ти добре вмієш розв'язувати приклади. Давайте візьмемо приклад, наприклад, тисячу два третій. І так, такі приклади ми розв'язуємо за діями. І так, пишемо умову. сім кома шістдесят сім, сім цілих шістдесят сім сотих поділити на нуль кома шістдесят п'ять, можна так прочитати, але нуль шістдесят п'ять неграмотно. А, мінус, е, відкриваємо дужки нуль цілих триста дев'яносто чотири тисячних плюс нуль цілих сім тисяч шістсот вісімдесят вісім десятитисячних і поділити на нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Так, скажи мені, будь ласка, яка черга дій? Що в першу чергу будемо робити?
Е, зараз запишу.
Так, запиши.
Так, ну. Дорі.
Це легко.
Ну, так, ну,
Дорі. Е, пе- Перше це у дужках.
так, перша дія в дужках, далі.
Друга дія це е, де- ділення сім цілих шістдесят сім сотих.
Так, третя дія – це знов ділення, так?
Тре, тре, е, це ділення і четверте це віднімання.
Віднімання. Так, пишемо першу дію, я пропоную це робити в стовпчик, так? Коли додаємо, то що ми пишемо?
Так, я теж хочу.
При додаванні що треба пам'ятати? Яку фразу я вас прос- просила запам'ятати? Не пам'ятаєш? Кома під комою, так?
Що треба, що тре, е, ком, ком під комою, так.
Кома під комою, тобто нуль триста дев'яносто чотири плюс нуль.
А треба, е, не треба нулі дописувати?
Ну, треба, ми зараз побачимо, що треба. Бачиш, тут чотири, тому дописуємо нуль. І відразу в результаті ставимо собі кому під комою. Так, додавай. Слухаємо, додаємо.
Кому під, зараз, кому під кому. вісім плюс нуль – вісім.
Так.
вісім, вісім додати чотири, два.
дванадцять. два пишемо, один запам'ятали. Так, далі.
Е, дев'ять плюс шість.
Ну, давай так, дев'ять плюс один – десять, плюс шість – шістнадцять.
шість, шість, ні, шість, да, та шість, шість.
шістнадцять, один запам'ятали тут в себе.
Тридцять,
Скільки?
м, Там десять додати один, одинадцять.
І сюди розряд перейшов, і тут поставили одиницю. Тобто одна ціла тисяча шістсот двадцять вісім десятитисячних.
один.
Тепер подивіться, діти, уважно. Не треба сразу писати в стовпчик, бо ви ділите на десятковий дріб. Якщо ви ділите на десятковий дріб, спочатку ми пишемо в строчку і переносимо коми. На скільки знаків треба перенести кому? Не помились, будь ласка. Правило яке?
Так, якщо там раз, два, три, чотири, і там теж чотири.
Ні. Яких чотири? Так, Платон, ти вивчив правило? При діленні на десятковий дріб. При чому тут перше число?
А, ні, е, ні, я, я, пе- я, пе- я перший.
На скільки знаків ми переносимо кому? Відповідь повинна чітко бути, яка? На скільки знаків переносимо і в яку сторону?
Можна питання? Тут же ви робите вже третю дію.
Так, чомусь я третю почала робити. Так, давайте другу спочатку. Да, це я щось не те зробила. Ну, добре, там
Я просто е,
А якщо я вже третє почав?
просто. Ну, добре, зробіть третю спочатку. Так, Платон, ти мені не відповів. Е, В минулому дії, яку ми будемо ще робити, на скільки знаків треба було перенести кому? На яке число ми завжди ділимо?
на два.
Е, дивимося на два.
На два.
Бо ми ділимо, дивимось на друге число, на дільник, так?
Там на два.
На скільки знаків тут треба перенести кому?
М, Теж на два.
На два. Що ми напишемо? Перенось, диктуй мені, що ми пишемо. Переноси кому.
М, е, ну, м, шість, е,
Ну дивись, ну що тут складно? Ось тут буде кома, буде натуральне число сімсот шістдесят сім.
а, а,
А тут буде шістдесят п'ять.
поділити шістдесят п'ять.
От ви так хочете відповідати, але ж треба вірно відповідати, так? Не просто відповідати. Не вивчили правила. Тому і самостійно так написали не дуже гарно. Ви думаєте, що воно так входить кудись? Треба, діти, вдумчиво робити. В нас нова тема, вона непроста. Так, будь ласка, ділимо. Беремо сімдесят шість. По скільки беремо?
По одному.
По одному. А, так, пишемо шістдесят п'ять. Віднімаємо, що отримаємо?
М, Там п'ять, одинадцять.
одинадцять, згодна, пишемо, зносимо сім, сто сімнадцять, по скільки?
По одному.
А, теж по одному, буде шістдесят п'ять, остача яка буде?
тридцять п'ять плюс сімнадцять це сорок. п'ятдесят два. п'ятдесят три.
Так, сім мінус два, а, сім мінус п'ять – два, і тут п'ять.
два.
п'ятдесят два. Далі що ми робимо?
А, да, п'ятдесят два, да, п'ятдесят.
Далі що?
Добавляємо нуль, нуль.
Ну, по-перше, зносимо нуль з дробової частини. Я хотіла почути, що ми ставимо кому.
Кому, так.
Скільки тут можна взяти?
М, По чотири.
Багато. По чотири, по чотири, двадцять чотири, а в тебе п'ятдесят два.
По чотири. Ну, нет. А, п- да, восемь, восемь и шесть. восемь и шесть, сорок восемь, да.
По вісім. Давайте спробуємо, скільки буде по вісім.
М, чотириста, там плюс сорок, це ровно п'ятсот двадцять.
Рівно п'ятсот двадцять, так.
Так?
Тобто результат другої дії одинадцять цілих вісім десятих. Тепер третя дія, ми її помилково вже написали, але ще раз. Хто зробив, можна було спочатку третю, потім другу, неважливо. Так, ділимо на нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Так. Платон говорить, на скільки знаків рухаємо кому.
Зараз, там на два, но я не записав. Е,
Добре.
е, На два, ді- на два.
Ну, і диктуй мені, якщо ми перенесемо, що ми отримаємо?
Там, це буде сто шістнадцять цілих двадцять вісім сотих.
Так, сто шістнадцять цілих двадцять вісім сотих поділити на яке число? На п'ятдесят.
На п'ятдесят сім.
Так, добре, пишемо це нижче. сто шістнадцять цілих двадцять вісім сотих ділимо на п'ятдесят сім. Ціла частина ділиться на п'ятдесят сім, оскільки
Тут два.
угу, по два, так,
сто чотирнадцять.
сто чотирнадцять, остача два, зносимо два після коми, що відразу треба зробити?
Не можу. Кому? Кому?
Кому двадцять два ділиться на п'ятдесят сім.
Ем, ні. Ставимо нуль.
Що ми повинні? Ставимо нуль в частці, так? І зносимо вісім. двісті двадцять вісім, оскільки можна взяти, може тут, тут рівно буде.
Став...
Зараз там п'ять, чотири.
По чотири, сім на чотири – двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятали, п'ять на чотири – двадцять два, двісті двадцять вісім. Тобто отримали дві цілих чотири сотих. І четверта дія в нас яка, що ми повинні зробити? Те, що отримали в якій дії, відняти від чого? Що від чого відняти? Там віднімання
А, хорошо. Все получается одинадцять цілих вісім десятих е, відняти дві цілих
чотири сотих. Кома під комою, що тут треба зробити?
дві цілих Зараз запишу.
Угу.
Так, так, так. І потом.
Так, я не чую, що треба зробити, якщо ви відповідаєте.
Е, Так, так, нуль чотири, я не відповідаю. Треба написати нуль. дев'ять, одинадцять цілих. вісім додати чотири.
А чому ж додати, якщо ми, від...
Ой, нуль додати. та- А, все, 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 все.
ми віднімаємо, Платон, ми віднімаємо.
Це ми не можемо десять.
нуль відняти чотири не можемо, десять відняти чотири зайняли розряд. Скільки буде?
Е, Це чотири.
Як це? десять відняти чотири буде чотири?
Ой, шість, шість, от я сьогодні не, зовсім не проснувся.
Так, тут що?
Е, Тут сім, сім отнять нуль, сім.
сім, так? І одинадцять відняти два буде
дев'ять.
дев'ять. І це і є наш результат. Тобто пишемо дев'ять цілих сімдесят шість сотих. Так, Платон, були помилки, я ставлю дев'ять, використовуєш зірочки, якщо так, то скільки?
М, Та давайте одну. У мене там чотири, їх то й три.
три, три, три. Одну, так? Добре.
Так.
У тебе дві ще залишилося. Так, і не забувайте, у вас є Д З з логіки, ви можете ще поправити ситуацію. Так, дякую.
В мене є запитання.
Давайте. Можна, не треба було, треба було повернути? Да, яке запитання?
Все, все, ні, н- не треба, не треба.
Так, а, а ну-ка давайте Віка, щось вона давно не відповідала. В нас небагато часу. Давайте ще згадаємо, як розв'язують такі двокрокові рівняння. тисяча восьмий номер. І так, номер тисяча восьмий візьмемо перше. І А, наприклад, шосте, восьме. Перше, шосте, восьме. Ну, якщо встигнемо. І так, Вікуля, чи чуєш ти нас?
Так.
Так, давай, Віка. Значить, одна ціла вісім десятих плюс х помножити на двадцять один дорівнює сімдесят одна ціла чотири десятих. Що скажеш? Як ми будемо розв'язувати?
Потрібно сімдесят одна ціла і чотири десятих.
Ну, що ми пишемо ліворуч? один і вісім, тобто ми дивимося на цю дужку як на невідомий множник. І це буде те, що ти сказала, сімдесят одна ціла чотири десятих. Так. Далі продовжуй, Вікуля.
Так. І ділимо на двадцять один.
Поділи. Так, ми це робимо в стовпчик десь тут. сімдесят один і чотири ділимо на двадцять один. По скільки можна взяти? сімдесят один по скільки? Скільки разів двадцять один показує?
М,
По три, так?
три.
Так.
шістдесят
три.
три.
Так. Чому дорівнює остача?
М, вісім.
Так, зносимо чотири з дробової частини. Що робимо? Відразу ставимо кому, так?
чотири.
І беремо, про кому обов'язково кажіть, по чотири.
вісімдесят чотири мінус вісімдесят чотири буде нуль.
Так, пишемо тут один і вісім плюс х дорівнює три цілих чотири десятих. І з цього знаходимо х як невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Що треба зробити?
Треба три цілі четвер...
три цілі чотири десятих.
чотири десятих мінус одна ціла вісім десятих.
Так, скільки це буде?
Х дорівнює одна ціла м, шість десятих.
Молодець, це усно було, молодець. І пишемо відповідь. Кому важко усно, пишіть в стовпчик одна ціла шість десятих. Так, у нас є ще час є. Так, шостий приклад, давайте подивимось в цьому номері. дев'ять цілих шістдесят шість сотих поділити на дужку. В дужках у нас х плюс нуль цілих сімнадцять сотих дорівнює двадцяти трьом. Ми дивимось на ту дужку як на невідомий дільник, так? Як знайти невідомий дільник?
Так.
Що треба зробити?
М, двадцять три помножити на дев'яносто шість.
А ну, давай придумаємо.
Ой, дев'ять цілих.
Ну, давай придумаємо приклад на ділення. Наприклад, шість поділити на два дорівнює три. Х стоїть на місці якої цифри? шість, два чи три?
Потрібно двадцять три ділимо на дев'ять цілих шістдесят шість.
Ні, ні, дивись, в тебе двійка – це як х, так? Щоб знайти двійку, ти ж не три ділиш на шість, а шість ділиш на три.
Так.
Тому треба, може, тебе просто смущає, що це число менше, таке може тепер бути.
Так.
Тобто ми менше ділимо на більше, таке може бути. Треба ось це ділити на двадцять три. Просто раніше ми ніколи не ділили менше на більше. Е, Діти, я ось тут поруч напишу ділення дев'ять цілих. Тут не треба переносити кому, мо- бо ми ділимо на натуральне число. Так? Будь ласка, Віка, що буде?
М. Ділимо на
Ну, дев'ять не ділиться на двадцять три, ставимо нуль, кому і беремо першу цифру, дев'яносто шість. По скільки можна взяти?
по чотири.
По чотири, скільки це буде?
вісімдесят, дев'яносто два.
Так, згодна, дев'яносто два, остача буде
Остача буде три. Ой, чотири.
чотири, зносимо шість, беремо по,
По два.
беремо рівно по два.
І буде сорок шість. І сорок шість мінус сорок шість буде нуль.
Так, і пишемо ось сюди результат. Х плюс нуль цілих сімнадцять сотих дорівнює нуль цілих сорок дві сотих. Тепер х – це невідомий доданок. Як його знайти?
Дорівнює нуль цілих сорок дві соті мінус нуль цілих сімдесят, ой, сімнадцять
сімнадцять сотих. Сотих. Так.
сотих.
Так, і тепер спробуй це зробити усно, якщо зможеш.
М, нуль цілих двадцять, нуль цілих двадцять п'ятих.
нуль цілих, угу, двадцять, двадцять п'ять сотих. нуль цілих двадцять п'ять сотих.
двадцять п'ять сотих.
І відповідь пишемо нуль цілих двадцять п'ять сотих. Так, а ми встигаємо, так? У нас ще є трошки часу.
Так.
восемь,
Дві минути.
три.
Ми вже не встигнемо, мені здається.
Встигнемо? Ну, мені теж здається, що можемо не встигнути. Давайте так, не будемо пропускати.
Так, у нас дві хвилини.
А, дивіться, що буде на дім. Домашнє завдання.
Давайте мало.
Ну, небагато буде. тисяча третій номер. Давайте візьмемо. Е, На дім сьогодні був дву- другий приклад, візьмемо третій. Е, Два рівняння, тисяча дев'ятий номер. Давайте перше візьмемо і п'яте. І одна задачка чи дві на дроби.
А, дивіться, діти, там буде одна задача з минулої теми, дев'ятсот дев'яносто сьомої, ми ж не розв'язували її, про вареники. І дев'ятсот дев'яносто, так, щось багато, да, вийшло. <laughs> Ну, добре, давайте тоді лише одну задачу, а то ви а, візьмемо дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Теж щасливий номер такий, дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
А, одну так тільки задачу, добре.
Загадуєте? Що?
Дев'ять, дев'ять.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, все, діти, на сьогодні закінчимо.
Ольга, Ольга,
Віка, використовуєш зірочки?
Так в мене їх, напевно, немає.
А чому в тебе їх немає? Щось, Віка, ти... Так, немає, чомусь закінчилися. Ну, добре, десять. А, так, п'ять.
Ольга Ростиславівна,
Так.
а чого а, ви там нам давно так не наробили завдання на зірочки?
А вони трошки закінчилися в підручнику. Добре, і зараз я подивлюсь, що тут можна придумати. Одну секунду.
І- Ищіть способи на множення прості. Ось вам зірочка, як я вчора отримала.
Юлечка, ну давай сьогодні вже ми не встигнемо. Давайте, давайте дивіться на зірочку номер тисяча тридцять три перший візьмемо.
На логіці.
Такий він непростий. Це на зірочку. Так, добре, тоді на сьогодні закінчимо. До зустрічі. Гарного дня, без тривог.
До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.